Усім привіт! Коротенький відосик про альтернативний варіант зарядки вашої дельти від зовнішнього акумулятора, наприклад, от ось такого 12-вольтового, ну або любого іншого 24-вольтового чи 48-вольтового. Як ви знаєте, ззаді в дельти вашої є отакий от XT60 роз'єм, який на вхід від 11 до 60 вольт приймає, максимум до 15 ампер. Але якщо підключити звичайним XT60 кабелем туди будь-яке джерело живлення, то виявиться, що дельта не використовує потенціал весь 15 ампер. От. А відбувається це тому, що кабель цей, він трошки для дельти йде специфічний. Тут XT60i роз'єм, і по центру от є ще такий контакт. В відповідності до того, який контакт закорочений на цей кабель, ну або принаймні припаяний до цього центрального контакту, відповідно, який плюс чи мінус, то відповідності дельта розуміє, що до неї підключено. Якщо до неї плюс підключений до цього центрального контакту, то тоді дельта думає, що зараз використовується автомобільна зарядка і обмежує ток заряду там 8 ампер. А якщо сюди мінус дати по центру, то відповідно вже вона активовує режим зарядки через сонячну панель. І обмеження знімається, відповідно 15 ампер, до 15 ампер йде струм зарядки. От такий от лайфхак. Тобто оце от це мінус у нас, і цей мінус так само разом з'єднаний, спаяний от з цим центральним мінусом, а тут іде плюс. І тоді, коли ми втикаємо 12-вольтовий акумулятор сюди, у нас починається йти зарядка в прискореному режимі. Ну, зараз вже 78% заряджено, тому 150 Вт іде зарядочка. Коли був там менше заряд дельти, то воно йшло там більше 170 Вт. Так що користуйтесь. Усім хорошого вечора.